На продаж ось такий меганчик, дві тисячі восьмий рік, один і п'ять дизель. У рідній фарбі, тонований, з кондиціонером. Коробка шестиступка. Датчики світла, датчик дощу, чотири склопідйомника, електрозеркала. Так, в машині ніяких ошибочок немає. Розход п'ять і чотири, це, це триста тридцять один кілометр. Музика робить.
Українських поетів, письменників.
Коробка шестиступочка. Кондиціонер запускається, холодить. Ледь світло, салончик чистенький, гарненький, не курили. В салоні пахне.